Як взяв автомат у руки. Я вже знав, на що я йду, куди я йду. Я йшов добровольно, не примусово, добровольно. За волю, за дітей, за батьків. Я за то йшов за границі сюди.
Він жив звичайним цивільним життям, працював на Харківському заводі. Чоловіка перед вами звати Іван Горбач. Та зараз серед побратимів він відомий за позивним «Сокіл». Для закарпатця війна почалася не у дві тисячі двадцять другому, а ще в далекому чотирнадцятому. Тоді добровольцем пішов захищати Україну.
Попали изначально Красний Лиман, Славянськ, Краматорськ, Мар'їнка, Сєвєродонецьк, Катеринівка. Ну, пройшли всі, цілий бал пройшли. І не думав, що в двадцять другому побуваю, доведеться побувати в тих містах.
Два роки служби та бойові завдання по всій тодішній лінії фронту. Служив у складі Національної гвардії.
Перед нами йшли бойові бригади, а ми займалися зачисткою, сугубо зачисткою Національна гвардія. Проходили бойові, і потім ззаді ми вже зачищали села, посілки, там, города. Тоді легше було, набагато легше. Не було тої арти, не було тих самольотів тільки, з воздуха нічого не било.
Після звільнення пан Іван повернувся до цивільного життя. Та ненадовго. Один дзвінок і обов'язок знову покликав.
Дочка проживає у Харкові. Дзвонила, папа, почалась війна, я був за границею. Ну, рюкзак на плечі і додому. двадцять восьмого лютого я вже приступив до своїх обов'язків. сто перша бригада, шістдесят дев'ятий батальйон.
Далі на посаді кулеметника «Сокіл» повернувся на території, які колись довелося звільняти.
Багато призвали молодіжі, котрі не служили, обучали їх, давали свій досвід. Затім відправили нас на Суми. В течение неділі нас відправили в Сумську область. Це Боромля, Охтирка, Тростянець освобождали. Затім Бахмут зразу таки відправили нас. Нас з Бахмута відправили на Попасне дві групи, по двадцять чоловік. Ну, ми були як коректировщики. Наверху стояла основна бригада, коректувала, а ми як привлекали на себе внимание. І тоді почались перші бої, втрати.
Пану Івану доводилося працювати з кулеметом та скеровувати постріли. Вправлявся зі зброєю вміло, досвід допомагав. А далі поранення, що змусило змінити посаду.
Як автомат Калашникова, просто удлиненний ствол і більше патронів. В Комишувасі під Попасним прилетіли гради в посадку і з дерев ті ветки побили нижні кінцівки повністю перебили.
Потім вже на штурм я не міг іти, мене відправили в забезпечення. Після ранення мене вже поставили техніком роти, водителем автобуса був. Ну і забезпечення там. Саме важче було, то хлопців одних везеш туди, а звідти забираєш, ну, вже броніки, автомати.
Потім не менш важлива місія – доставляв на позиції речі, паливо та їжу. За свою оперативну роботу захисник отримав позивний «Сокіл».
Я вчасно доставляв, ну, на машині літав, доставляв боєприпаси. Ну, вони сказали, літаєш як сокіл, так і пішов. Позивний «Сокіл». Це в чотирнадцятому році він <clears throat> його не, да, да.
Ага, то аж так уже давно.
Я його не міняв, він так у мене остався. Коли ти чуєш, що свист летить, що ну, ти чим побільше газку і вперед. Я на різних їздив автобуси, так як я технік роти був, мені приходилося, хлопці всі були там, і мені приходилось на всій техніці їздити. Починаю від автобуса, закінчую легковими автомобілями.
Нині «Сокіл» є володарем п'яти державних нагород, але на форму їх ніколи не чіпляє. Для цього має свою особливу причину.
Золотий хрест за успішне виконання бойових завдань. З одної сторони приємно, але з другої сторони думаєш, хлопців нема, а ти в нагороди. Не дуже їх так хочеться носити. Коли подивишся, що твій побратим без ноги, без руки, інвалід, а ти в нагородах ідеш.
Сьогодні Іван Горбач служить у лавах Мукачівського ер те це ка та ес пе та каже, що якби дозволяло здоров'я, хотів повернутися на фронт, до побратимів, туди, де щодня виборював перемогу для донечки, для людей, для рідної землі. Адже каже, що немає нічого ціннішого за волю, здобуту з честю.